Сьогодні у нас 17 вересня 2026 рік. Вже починає холодати. Холодати. Є таке слово холодати. А я собі розігріваю на сніданок гарбуз в беконі і з кунжутом. Шкода, що не можна передати аромат, він дуже-дуже пахне. Тут ще між гарбузом і беконом є прослойка м'якого білого сира. І це все разом, гарбуз, творог, бекон, ще присипаний кунжутом, дає дуже такий ніжний, приємний смак. Саме це поєднання. Ось так виглядає в розрізі. Бачите, там творожок, гарбуз і бекон. Зараз якраз починається сезон гарбузів, будуть збирати всі урожай, дуже багато буде гарбузів і продаватись в магазинах, і бабусі з сіл можете купувати, і я вам рекомендую приготувати. Нічого складного немає в цьому, рецепт дуже простий, але смачний. Приготуйте. А це в мене залишилось тісто філо, я хочу приготувати. Я готувала, до речі, з нього штрудель. Ви можете подивитись рецепт на каналі. Як готувати з яблуками, з грушами, можете перейти подивитись. Для мене це чисто такий осінній пиріг, асоціюється саме з осінню. І залишились листи, вони трішки вже підсохли, але я зараз посмажу фарш. Купила індичий фарш, посмажу фарш і зроблю такі листові пироги невеличкі. Ось поставила вже готувати фарш, зараз він трішки підсмажиться з цибулькою. Вкинула одне яйце, спеції, цибуля. Зараз він підсмажиться, я його прокладу слоями тісто, фарш. І не знаю, чи зверху, можливо, посиплю сиром, можливо, навіть не буду, запечу в духовці і буде такий міні-перекус. А ось круасан, який я вам казала, фісташковий круасан, про який я казала раніше. Ось так він виглядає, можливо, він на вигляд не дуже <laughs> симпатичний, але це зелений фісташковий крем, він досить ніжний, такий смачний, в міру солодкий, там такі фісташечки воно малесенькі. Зараз я його розріжу, тому що однією рукою незручно тримати телефон, і покажу вам, який він всередині.
Ось так він виглядає всередині. Чесно кажучи, я думала, тут буде більше начинки, чи її взагалі немає. Я думала, він начинений зсередини також фісташковою цією пастою чи кремом, але він майже пустий. Ну, тим не менше, хто любить фісташки, то я думаю, цей круасан дуже сподобається. Я не знаю, чи він є в кожному місті в львівських круасанах. Ну, оскільки це мережа, то я думаю, ви можете подивитися в меню. Якщо він є, можете, коштує він 145 гривень. До речі, хочу сказати, що уже другий раз обслуговування мені зовсім не сподобалось. Так, що це від нього відпало? Вже сповзає крем. Каже, що треба його вже їсти. Обслуговування мені не сподобалось, бо я прийшла, стояли, зараз розкажу цю історію, мені треба помішати фарш, і я розкажу. Коротше, коли я туди прийшла, за барною стійкою, там, де за цією стійкою, де приймають замовлення, нікого не було. Поруч десь збоку стояла працівниця і розмовляла зі своєю чи подружкою, чи якоюсь іншою представницею персоналу. Зі мною ніхто не привітався, навіть коли я вже привіталась перша, я таки не почула, не зрозуміла, чи вона щось відповіла мені у відповідь, тому що вона побігла звати іншого свого напарника, якогось там Васю покликала, щоб він прийняв замовлення. Він вийшов, знову ж таки, також не привітався, не запитав нічого, не порадив нічого. Я стояла, дивилася. А, чому вони почали між собою сперечатися? Він їй сказав, що ти тут стоїш, ляси точиш, могла б, ну, ніби в жарт, але там не менше така ситуація, так воно і було. Що ти тут стоїш, ляси точиш, не можеш прийняти замовлення. Вона йому у відповідь щось там намагалась парірувати. Весь цей час я стояла на них, дивилась, чекала, поки в них закінчиться спір. І потім я хотіла замовити круасан салямі, гріль круасан салямі, на що він мені сказав, що вони лише до 11 години. Я була здивована, тому що я не розумію, чому це так і чи так це насправді. Ну, коротше, цього круасана не було. Потім я запитала, а є фісташковий, на що він мені показує своїм поглядом і рукою на якийсь там планшет стояв, якась табличка, і каже, є, але лише Лише ось в меню. Я подивилась, там була якась табличка, написано щось про акції, про виграші, там якась лотерея, щось там, ну, якесь приймає участь в нашій лотереї, там щось, нехай тобі пощастить, треба було щось зробити. Я ж очима шукала це меню, він стоїть на мене дивиться. Я на нього дивлюся, кажу, я не зрозуміла, в смислі в меню. Ну, він каже, ну, фісташковий круасан лише в меню. Я і знову туди показую в цю сторону, де стоїть ця табличка з цими розіграшами акцій. Я знову дивлюсь на ту табличку, думаю, ну, що я сліпа, ну так, зір у мене не дуже, але ж не так, щоб зовсім геть не бачити. Я ж бачу, що там написано, і там про круасани і про меню не було ні слова. Я кажу, ну добре, давайте вже той, що в меню. Він мовчки сказав, що він буде коштувати 145 гривень. Мовчки пробив чек, мовчки мені віддав номер, за яким приносять замовлення, щоб поставити його на столик. Я взяла цей чек і номерок. Ну, таке от обслуговування, таке уваги до клієнтів нуль, спілкування нуль, комунікації нуль, ніяких тобі ні порад, ні запитати, там, що я хочу, що, можливо, щось подібне є, щось запропонувати, ні, нічого. Тому ось так ось. Не дуже приємно, тому що я досить багато ходжу по різних закладах і таке відношення зустрічається досить рідко. Тому трішки неприємно. Листи я змазую розтопленим вершковим маслом, трошечки проходжусь по кожному листку. Потім буду викладати фарш і так через кожні два листа. І вийдуть такі міні-пироги, міні-закусочні пироги. Ось так. Ось фарш майже вже готовий. Я сюди трішки додала куркуми, тому що індюшка зазвичай м'ясо, коли підсмажується, воно таке стає білого кольору, воно досить красиве. Тому я буквально трішечки підкрасила її, підфарбувала її куркумою. Ось так. Зараз будемо викладати на тісто. Ось так ось викладаю поверх листа фаршик, розподіляю його по всьому листу і потім зверху накрию іншими листами і поставлю в духовку. Можна буде ще дуже смачно, якщо притрусити його сиром. Сир тоді почне плавитися і буде більш смачно. Ось так накриваю листом зверху і змащую ще раз маслом вершковим розтопленим.
І ставлю в духовку буквально на 15-20 хвилин. Можливо, 20 то й багато. Ну, дивлячись, в кого яка духовка. Я ставлю на 20 хвилин. Ви дивіться, щоб не пересушити тісто.